У цьому відео я розповім, як жіноча освіта пройшла шлях від уроків шиття до університетських дипломів, чому в Європі це спрацювало, а в Російській імперії знову пішло якось через одне місце, і як сталося, що в Сорбоні 1890 року було більше студенток з Російської імперії, ніж з Франції. До XVIII століття жіноча освіта майже не виходила за межі монастирських шкіл і домашнього навчання. Але з добою просвітництва виникли ідеї, що жінки повинні бути грамотними хоча б для того, щоб виховувати майбутніх громадян. Саме тоді почали з'являтися світські школи для дівчат, хоча їх доступність і рівень дуже відрізнялися залежно від країни. Говорячи про освіту для еліти, у Франції відомою була школа при монастирі Сен-Сір. Вона поєднувала релігійне і світське навчання, але була орієнтована не на аристократок, а на збіднілих дворянок, щось на кшталт елітного благодійного закладу. У той же час в Англії з'являються так звані Ladies Academies – жіночі академії. На відміну від монастирських шкіл, тут готували і майбутніх дружин, і господинь. Ого, які перспективи, правда? У програмі французька мова, література, історія, музика, танці, рукоділля та етикет. Особливо відрізнялася Пруссія. У 1763 році Фрідріх II законодавчо зобов'язав дівчат відвідувати школи. Щоправда, на практиці це стосувалося здебільшого міст. Танцям тут не вчили, лише читання, письмо та основи арифметики. На відміну від елітних французьких пансіонів чи англійських академій, це було базове народне навчання. Втім, серйозним наукам дівчат і далі не навчали. Але вже у XIX столітті ситуація почала кардинально змінюватися. Почнемо з Франції. Хочеться порадіти, що в 1808 році Наполеон реформував систему освіти. З'явилося лицейне навчання для хлопців, але, на жаль, для дівчат воно залишалося недоступним. Зате в пансіонах почали з'являтися основи наук, математика і географія. У Пруссії загальна шкільна освіта була запроваджена ще у 1717 році, але це існувало тільки на папері. Справжні зміни почалися у 1810-х роках, коли Вільгельм фон Гумбольдт започаткував народні школи та гімназії, ввів екзамени та навчальні плани. Але до кінця століття держава офіційно вважала, жіноча освіта важлива, але жінка має бути передусім дружиною і матір'ю. І у Франції, і в Німеччині реальні зміни зайняли майже півстоліття.
У Франції жіночі ліцеї з'являються у 1880-х роках, а в Німеччині – у 90-х, причому за програмами, аналогічними чоловічим. Також запроваджується обов'язкова початкова освіта. Закон Камбо 80-го року у Франції дозволив жінкам складати іспити на ступінь бакалавра та вступати до університетів. У Великій Британії з середини XIX століття виникають Women's Colleges, але тривалий час вони не прирівнювались до університетів. У 69-му році при Кембриджі відкривається перший жіночий коледж – Гертон Коледж. Там можна було відвідувати лекції та складати іспити. Але ступеня бакалавра жінкам почали присуджувати лише з 1948 року. Зміни відбувалися нерівномірно. У Європі жінки вже вступали до університетів, а в Російській імперії навіть середня освіта залишалася привілеєм. Про це піде мова далі. Тут ситуація скромніша. На початку XIX століття на всю імперію існували лише інститути шляхетних дівчат. Там навчали не стільки наукам, скільки світському життю, хоча у програмі були французька і німецька мови, математика, історія, географія, фізика, хімія, музика та малювання. У 1840-х, 50-х роках конкурс у ці інститути був шалений. Тож у 58-му році відкривається перша Маріїнська гімназія для дівчат у Санкт-Петербурзі. У 70-х роках спостерігається справжній бум жіночих гімназій. У 72-му році їх стало навіть більше, ніж чоловічих – 259 проти 200. Тут уже навчали глибше – математики, історії, іноземним мовам та природничим наукам. За кількістю таких шкіл Росія випереджала навіть Німеччину та Англію. З 1862 року дозволили відкривати педагогічні курси при училищах для підготовки вчительок. Здавалося б, середня освіта зростає, але з вищою все складніше. З 1859 року жінкам дозволено бути лише вільними слухачками в університетах. Хочеш повноцінно вчитися? Їдь за кордон. Удома, будь ласка, йди на жіночі курси. Луб'янські курси в Москві і Бестужевські курси в Петербурзі викладали на рівні університетів, але без права отримати диплом. Практичної користі – мінімум. До середини XIX століття жіноча освіта в Європі стала частиною суспільного запиту. Чому? По-перше, промислова революція завершувалась, зростала потреба в кваліфікованих кадрах, зокрема серед жінок. І по-друге, жінки могли вступати до університетів безпосередньо після гімназії і будувати кар'єру, а в Росії такого не було. У 1889-90 навчальному роках в Сорбоні навчалося 152 студентки, француженок було 24, англійок 8, а з Російської імперії 107. Із них на медичному факультеті 123, з них 92 росіянки.
на фізико-математичному – 19, філологічному – 7, юридичному – 3. А в 1891-92 роках в університетах Швейцарії серед 3152 студентів було 432 жінки. Пам'ятаєте вайб трохи інертної Німеччини? Він усе ще з нами. У Берліні відкриваються жіночі курси, які не дорівнюють університетській освіті. Але ситуація швидко змінюється, і в цьому особливість Західної Європи. У 70-х роках йдеться про початкову освіту, а вже за два десятиліття жінки отримують дипломи наравні з чоловіками. У XIX столітті жінки в Російській імперії стикалися з більшими обмеженнями, ніж у Європі. Після вбивства Олександра II держава різко взяла курс на реакцію. Будь-яка прогресивна ідея сприймалася як загроза, а університети і навіть жіночі курси – як розсадники революцій. Багато жінок-народниць здобули вищу освіту в 70-х роках. Після 81-го року влада побачила в цьому зв'язок із тероризмом і знову обмежила доступ жінок до знань. Особисто я бачу причину ось у чому. У Росії в XIX столітті промисловість лише починала розвиватися. Незважаючи на реформи Вітте у 90-х роках, країна все ще залишалася переважно аграрною. Понад 80% населення – це селяни. Їм не були потрібні освічені жінки, їм потрібні були працівниці на землі. Більшість робітників – це недавні вихідці з села, які не мали доступу до освіти. До того ж, держава залишалася жорстко автократичною. У той час, як у Західній Європі кріпосне право зникло ще в середньовіччі або на початку нового часу, російські селяни здобули особисту свободу лише в середині XIX століття. Це затримало формування ринку вільної праці та масовий відтік населення до міст. І навіть після скасування кріпацтва селяни залишалися прив'язаними до своїх громад, які не дозволяли їм вільно переїжджати до міста, доки вони не виплатять викуп за землю. У результаті буржуазія в Росії слабка, а в Європі вона вже давно виборола собі політичні права. У Великій Британії з 1832 року діяла парламентська реформа, а до 1884 року значна частина чоловіків уже мала право голосу. У Франції після революції 48-го року була встановлена республіка. Жінки все ще були обмежені у правах, але суспільні рухи за жіночу освіту активно зростали. А ще й з впливом релігії боролися. У Німеччині Бісмарк проводив культуркампф – боротьбу з католицькою церквою, посилюючи вплив держави на освіту. У Європі жіночі рухи могли тиснути на владу через парламенти, а у Росії ж такого інструменту просто не існувало. Західні держави потребували освічених жінок, учительок, медсестер, машиністок, а Росія все ще покладалася переважно на некваліфіковану працю.
Жіноча освіта в Європі розвивалася разом із соціально-економічними змінами, де формувався середній клас, там був попит на освічених жінок. У Франції та Німеччині жінки отримали доступ до ліцеїв і університетів ще в XIX столітті, у Британії трохи пізніше. У Росії ж прогрес ішов ривками. Кожен крок уперед супроводжувався кроком назад. До початку ХХ століття Європа вже мала покоління освічених жінок, науковиць, лікарок, викладачок. У Росії ж масова вища освіта для жінок стала реальністю тільки після революції. Отже, Росія відстала щонайменше на одне покоління, і це відставання досі відчутне у дискусіях про жіночу роль, права та можливості. Але саме в XIX столітті було закладено фундамент. Жінки стали не просто ученицями та студентками, вони стали учасницями історії.